Прямий ефір з потягу. Є можливість поспілкуватися. Давайте це зробимо, поговоримо. Долучайтеся до ефіру, будьте традиційно активними, будьте традиційно небайдужими, будьте традиційно щедрими на підтримку Сил оборони України. Я вдячний вам за активність на минулому стрімі. І на сьогоднішньому попрошу вас підтримати збір для потреб 23-ї окремої механізованої бригади, яка воює в Покровському напрямку. На жаль, бригада не така розкручена, не така відома, але потреби її не такі, не менші, ніж в інших бригад. І, на жаль, за рахунок того, що вона не така медійна, відповідно, і менше коштів отримує на закриття цих потреб. Тому отримав запит від артилерістів 23-ї бригади для того, щоб допомогти зібрати їм кошти на придбання автомобілю. І тому я вас попрошу цей збір підтримати. Ми вже певну суму назбирали, залишилось менше половини банки. Плюс є конверт Приват24. Це для тих, хто має рахунки в Приватбанку, теж у вас буде можливість поповнити цей збір. Буду вам дуже вдячний за це. Ну, а ми з вами підведемо підсумки четверга. У нас ніч з четверга на п'ятницю, з 12 на 13 червня. Радий вас всіх вітати і запрошую до перегляду, до спілкування. Зараз закину ще монобанку вам в чат, щоб вам було легше зробити переказ після ефіру. Сьогодні в Києві Борис Пісторіус, міністр оборони, соціал-демократ німецький, людина, яка, якби йшла на вибори в Німеччині першим номером, думаю, мала всі шанси набагато кращий результат отримати для соціал-демократів, ніж з Олафом Шольцем. Борис Пісторіус більш популярний, ніж Шольц в партії соціал-демократів, але він залишився міністром оборони, не пішов на посаду канцлера претендувати. І в новому уряді вже Фрідріха Мерца зберіг за собою це високе звання міністра оборони, високий статус. Далі працює і вп'яте відвідав Київ з початку повномасштабного вторгнення, за що отримує від українців глибокі щирі слова подяки, компліменти за його рішучість і небайдужість, тому що, звичайно, відвідувати Україну під час війни багато разів для європейських чиновників це не завжди даність, я б так сказав. Не всі на це наважуються. Борису Пісторіусу, звичайно, уклінна подяка. І подивіться, будь ласка, його прес-конференцію з Володимиром Зеленським, яка була в Києві. Я її опублікував в себе на Ютубі. Зараз вам теж дам посилання на цей лінк. Як буде можливість, то подивіться.
Видно, яка тепла динаміка, які гарні стосунки між президентом і Пісторіусом. В кінці обійнялися як справжні, знаєте, друзі. Таких теплих, щирих обійм я давно не спостерігав з боку європейських чиновників. Пісторіус не якихось сенсацій не оголосив, але я б сказав, якщо читати між рядками, за його слідкувати body language, мовою жестів і те, як він відповідав на питання, уникаючи певної конкретики, то я задоволений. Тобто виглядає на те, що він не все хоче розголошувати, і це дуже правильно. Нам треба відмовитися від принципу, коли ми розповідаємо всі свої плани, всі свої наміри, і ворог їх легко зчитує і приймає відповідні рішення, виходячи з цього. Треба діяти, як він діє, тримати в максимальній невизначеності, тримати максимально все затуманеним для того, щоб він не підготувався. Тому Пісторіус досить так стримано відповів на питання про передачу Україні Таурусів, але теж не було це категорично ні. І дуже добре, що він сказав про членство України в НАТО, що майбутнє України в НАТО. <clears throat> Таким чином, працюючи проти московського наративу про те, що Україна повинна відмовитися від цих перспектив. Так, значить, які новини від Бориса Пісторіуса в Києві? Дуже добрі новини. Вони полягають в тому, що Німеччина виділяє 2 мільярди євро військової допомоги на додачу до тих 7 мільярдів, які були вже закладені в бюджет. Сумарна військова допомога від Німеччини буде 9 мільярдів за один рік, 25 рік. Коли тільки фінансування затверджували на 25 рік, коли ще Олаф Шольц був канцлером, було закладено 4 мільярди. Потім Фрідріх Мерц ініціював зміни до основного закону Німеччини, <clears throat> в них так називається Конституція, основний закон, щодо там можливості піднімати певні планки фінансові, і це було ініційовано вже новим канцлером Фрідріхом Мерцем, і йому вдалося ще 3 мільярди для України вибити. Таким чином, сума допомоги піднялася до 7 мільярдів, і от тепер ще плюс 2 мільярди. Це дуже хороший приклад того, як дружба, підтримка не тільки словами підкріплюється, але й грошима. І особливо круто, що це з боку Німеччини, яка завжди мала таку дуже проросійську репутацію, але сам Путін змінив цей статус-кво і зробив Німеччину сапортером України номер один в Європі.
Поки не зрозуміло, на що ці 2 мільярди додаткових, ну, якщо точно 1,9, але це дуже добре, щоб ці гроші, ми не розголошували намір їх куди потрапити до того моменту, поки ця зброя не з'явиться на фронті. Оскільки на прес-конференції багато говорили про спільне виготовлення зброї, то, можливо, це буде спільне виготовлення, можливо, це буде придбання для України систем протиповітряної оборони IRIS-T. Ну і, до речі, ще хороша новина цього дня – це те, що Велика Британія виділяє Україні більше 2 мільярдів євро, 1,7 мільярда фунтів стерлінгів на зенітно-ракетні комплекси малої дальності Rapid Ranger разом з ракетами LMM до цих зенітно-ракетних комплексів. Вони призначені для того, щоб збивати шахеди. Легкі, мобільні, монтуються на будь-яку транспортну платформу, ефективні в темряві, при поганій погоді, не використовують радіолокаційне випромінення, ефективні на відстані 7-8 кілометрів, висоті 5-7 тисяч метрів. Проти шахедів, орланів можуть працювати і так далі. Досить велика сума, можна зібрати на неї 4,5 тисячі ракет ЛММ до цих зенітно-ракетних комплексів. Скачок виробництва ЛММ, ракет ЛММ був влітку 24-го року і, можливо, навіть локалізація виробництва в Україні. Тому день з достатньо позитивним таким вайбом, я б так сказав. Особливо це корисно після важких днів і ночів обстрілів, коли ворог гатив по мирним містам. Зараз настрій трошки покращується, маємо про це пам'ятати. Але, звичайно, неприємно бачити те, як держсекретар Рубіо привітав Росію з Днем Росії. Вони там в Росії святкують свою незалежність, дивно, да? Таке формулювання. Це часів Бориса Єльцина, скажімо так, свято. І держсекретар Марк Рубіо 2 роки держсекретар не вітав з Днем Росію, росіян, і тепер він привітав. Ну, там треба визнати, що після початку агресії в 22-му році то Ентоні Блінкен теж вітав росіян. Рубіо підкреслив, що американська сторона залишається відданою підтримці російського народу у його прагненні до світлого майбутнього. Ми користуємося цією нагодою, щоб знову підтвердити прагнення США до конструктивної взаємодії з Росією для досягнення стійкого миру між Росією та Україною, сказав Марко Рубіо. Це дуже все неприємно читати, я вам відверто скажу. Це все виглядає як спроба замирення ворога, але, з іншого боку, достатньо коротке повідомлення, тобто воно не розсипається в компліментах, і воно адресовано не Путіну, а російському народу.
Ну, маємо розуміти, що Америка робить ставку на припинення війни, і тому в рамках цієї дипломатії по припиненню війни Рубіо теж робить певні жести. Я вам скажу, якщо це будуть всі жести, які він робить, тобто вітатиме з Днем Росії, нехай вітає, тому що це за великим рахунком тільки така моральна неприємність, але за ним немає якихось дій, які несуть фінансову шкоду або військову шкоду. Дуже важливо, щоб Америка продовжила підтримати Україну. І для того, щоб переконатися, що Росія не хоче миру, навіть попри привітання з боку Марко Рубіо, нехай він привітає. За цим нічого не послідує, і після цього, я сподіваюся, зміниться настрій в Держдепартаменті на Фогебатом. Так, тим часом Володимир Зеленський дав інтерв'ю журналу, виданню «Більд», якраз напередодні приїзду Пісторіуса. На питання, чому Путін веде переговори, запитали Зеленського. Зеленський відповів, тому що Путіну важливо показати Трампу, що є дипломатичний міст між Україною та Росією, що проти Росії не вводили санкції. Адже поки йдуть переговори, то санкції вводити не будуть. І Путін завжди скаже, ну ми ж розмовляємо, якщо санкції будуть введені, переговорів більше не буде. Ще одна мета, на думку Зеленського, це ізолювати Київ і вести діалог без європейців і без американців. Тривала війна без підтримки партнерів України – це ідеальний сценарій для Путіна, сказав Зеленський. Ну, тобто, він полягає в тому, що вдовгу Путін буде виснажувати Україну, перевівши всю державу на військові рейки і таким чином грати в той сценарій, який йому вигідний. На питання щодо позиції Дональда Трампа Зеленський сказав, президент Трамп бачить, що російська сторона не зовсім відкрита і чесна. Що стосується війни, я думаю, що Росія просто обманює Трампа. На питання про настрій в Білому домі Зеленський відповідає дуже стримано, ретельно обдумуючи та підбираючи слова. Критику президента Трампа на свою адресу Зеленський готовий прийняти. Я прийму це спокійно, якщо це наблизить нас до закінчення війни. Президент Трамп обрав свою тактику. Я не хочу нікого засуджувати. Але Зеленський сподівається, що Америка поміняє свій підхід. На мою думку, Путін розуміє тільки силу, сказав Зеленський. А в Америці ця сила є. Трамп має ввести санкції, щоб Путін зразу відповів. Давайте поговоримо про завершення війни.
Також Путін відчуває, що його економіка зараз страждає, але він хоче виграти ще трохи часу перед тим, як будуть введені сильні санкції, тому що Путін все ще здатен якийсь час протриматись, каже Зеленський. Тому, на його думку, жорсткі санкції мають вводитися зараз. І чим більше буде підтримки цього, тим менше українців загине. Люди – це не дрова, які ми кидаємо в вогонь. Ми не поводжимося з нашими людьми так, як росіяни. Щодо використання сотень дронів, які запустив Путін проти України, чи є це помста за операцію «Павутина»? На думку Зеленського, це не так. Навіть за день до того вони провели рекордну за кількістю дронів атаку, тобто ще коли ніякої павутини не було. А Путін лише шукає приводи для нападу на Україну і просто не хоче закінчувати цю війну. Щодо ракет «Таурус». Питання про Тауруси має велике значення. Я б хотів, щоб Фрідріх Мерц дав нам Таурус. На думку Зеленського, канцлер Німеччини сильний лідер, і передача Україні ракет «Таурус» була б цьому підтвердженням. До речі, після операції «Павутина» Росія заховала стратегічні бомбардувальники на Далекому Сході. Не менше 12 бомбардувальників перекинули на більш віддалені від кордонів з Україною авіабази. Про це свідчать супутникові знімки. Навіть з Іркутська і Оленя, Іркутськ – це Іркутська область, аеропорт Белая і Оленя в Мурманській області, їх перекинули ще далі. В Анадирі на Чукотці, в Єлізово на Камчатці і в Борисоглебську в Татарстані. З авіабази під Мурманськом полетіли 11 бомбардувальників Ту-22 і всі Ту-95. Відправляючи стратегічну авіацію на віддалені аеродроми, Москва намагається знизити ризик нових українських атак з використанням безпілотників. Про це сказав старший науковий співробітник Королевського інституту оборонних досліджень Джастін Бронк. Триває повернення до України полонених, які потребують лікування, важкохворих, воїнів армії, Нацгвардії, прикордонників. Це один з небагатьох результатів Стамбулу. Недостатній результат, але все одно необхідний. І, звичайно, це теж свідчення того, що дипломатичні зусилля України мають конкретні втілення. Так, що ще? Нафтобаза Державного резерву Росії «Крістал» в Енгельсі продовжує горіти шосту добу після удару українських дронів.
Що стосується постачання таурусів, запитали Пісторіуса в Києві, чи розглядає він постачання цих крилатих ракет Україні. Він відповів, Пісторіус, міністр оборони Німеччини. Відповідь була така, дослівно. Ви задали мені запитання, чи розглядаємо ми це? Я відповідаю вам – ні. Досить така розпливчата відповідь, не конкретна, я б сказав, можливо, тут є набагато більше, ніж нам поки що відомо, і дуже б хотілося, щоб так воно і було. Тим часом представник Трампа Кіт Келлог заявив, що Америка пропонує зупинити бойові дії на поточній лінії фронту і повернути Росію в цивілізоване співтовариство. Ми хочемо досягти припинення вогню на поточних позиціях. Хто де стоїть та територія за тою державою. Це не юридичне визнання, а де-факто. Потім повернення дітей, полонених і стійке перемир'я. Вигідне не тільки Україні, але й Європі. Також повернення Росії до цивілізованої спільноти. Ми не хочемо нової війни через 3-5 років, сказав Кіт Келлог. Ну, з усім цим можна погодитись, крім останнього пункту. Володимир Зеленський розраховує на розмову про пекельні санкції з президентом Трампом на саміті Великої Сімки в Канаді. Я розраховую, що в нас буде розмова на саміті G7. І дуже розраховую, що якщо до цього не будуть прийняті відповідні рішення, що мені вдасться мати принаймні дорозуміння, наскільки ми близькі до цього рішення. Андрій Сибіга висловив невдоволення тим, що Рубіо привітав росіян. Заявив Андрій Сибіга, що йому було неприємно читати привітання деяких країн до Дня Росії. Він додав, що має моральне право це озвучувати, а також зазначив, що не може бути жодного винагородження країни-агресора. Серед тих, кого повернула Україна, були ті, хто вважався зниклим безвісті. Важливо перевіряти кожне прізвище, щоб не повертали тих, кого сама Росія хоче заслати в Україну. Пісторіуса запитали щодо членства України в НАТО. Він сказав, що майбутнє України в НАТО. Дуже коротко, але прямо і по суті. А Зеленський сказав, що нам вдається потроху виштовхувати росіян із Сумщини.
Ну і Дональд Трамп заявив, коли почався новий день в Америці, що розчарований як Росією, так і Україною. Ми втрачаємо 5-6 тисяч людей на тиждень, в основному солдатів, але також і людей, які живуть в містах, оскільки вони знову піддаються ударами ракет. Як жити в будівлі, знаючи, що ракета з великою ймовірністю може влучити в вашу будівлю ввечері? Це жахливо. Ми впораємося, але мені шкода, що це не зроблено. Таке прирівняння України і Росії, на мою думку, ну, це абсолютно несправедливо з боку Трампа, але ми це не вперше чуємо. Ну і тому можемо просто це сприйняти як реальність. Президенту це теж неприємно чути, але він реагує стримано. Він сказав, що неважливо думати про нього, важливо отримати мир для України. В такий спосіб можна сказати, що він жертвує теж собою. Можливо, йому все рівно, також сказав Трамп про те, що Путін втрачає по 5 тисяч солдатів кожного тижня. Це не впливає на нього, і він має намір і далі продовжувати бойові дії, сказав Трамп. Можливо, йому все одно, я починаю думати, що йому це без різниці. Він втрачає багато солдат, як і Україна. Ми побачимо, що буде далі, сказав Трамп в подкасті Pod Force One. В прямих перемовинах між Україною і Росією був досягнутий певний прогрес, сказав він, але потім бомбили те, що не повинні були бомбити, і це стало кінцем прогресу, сказав Трамп. <clears throat> Дивна логіка, тобто Україну бомбити можна, а Україна бомбити не може. Але як є вже. Водночас джерела Атлантик в Білому домі казали, що Трамп був незадоволений операцією СБУ «Павутина». В розмовах з оточенням Трамп сказав, що це може привести до ескалації конфлікту, а Зеленський замість показних операцій мав би зосередитись на переговорах з Росією в Стамбулі. Після цього Трамп сказав, що Путін і Зеленський ненавидять один одного і порівняв їх з поведінкою двох дітей. Ну, така, да, публікація Атлантик. Дивно, що інші казали, що Аксіос сказав, що Трампу сподобалось, як Україна вдарила по російським стратегічним бомбардувальникам. Так, друзі, будь ласка, на цьому стрімі підтримайте, будь ласка, 23-ю бригаду для того, щоб українські захисники мали все необхідне для стримання ворога.
В описі відео банка є. Тут вона теж в чаті в мене буде. Не будьте байдужими, будьте активними в цьому зборі. Закинув. Так, до запитань трошки і будемо прощатися. Марія Керницька, дякую. Таня Панасюк, дякую за привітання. Ніна Камінська, вітання Вінниці. Наталія Нохіна каже, що не бачить посилання на Приват. В описі відео, там, якщо ви зайдете, поповнити конверт через Приват24. Є посилання і є номер картки. В описі відео, не в чаті. Давайте в чат вам закину теж. Поповнити через конверт Приват. От, ловіть. Чи може статися імпічмент Трампу через рік-два? Якщо такий шанс є, то наскільки це реально? Євроденс питає. Поки що це абсолютно беззмістовні припущення. Я не бачу ознак цього і вважаю, що це взагалі не українська справа. А що стосується внутрішнього політичного процесу в Америці, то, звичайно, ми не розуміємо до кінця реалій цієї країни і просто можемо бути спостерігачами за цими процесами. Ліза Бараболя. Доброї ночі, добро переможе зло. Дякуємо за вашу позицію. Президентом пишаємось. Дуже дякую, Ліза, за ваш коментар. Якщо б Рузвельт вітав Гітлера в 43-му році, каже Євроденс, ми цього уявити не можемо, на жаль. Але ми бачимо, що Рубіо робить такі вітання, і це дуже сумно, з іншого боку, ну, можливо, це крок до миру, нехай він робить його. Саша Харків, чи є проблеми з нестачею дронів? Проблема з дронами є завжди з першого дня війни, їх завжди мало. Тому що війна – це така сука, яка ніяк не може напитися. Це не мої слова, це слова Тайри, нашої героїні, які вона сказала на конференції в Мюнхені в минулому році. Це, до речі, Шекспір порівнював війну з собакою. От, тому завжди буде не вистачати всього на фронті. Не буває такого, щоб всього було вдосталь. Це настільки, це прожерлива настільки тварина, що її ніколи не нагодуєш. Товкоприх. Мадяр сьогодні випустив ролик, проблеми з нестачею дронів взагалі не озвучував. Ну, Товкоприх, він тепер командувач сил безпілотних систем, було б неправильно це робити публічно. І думаю, він ще розбирається, де джерела дронів і так далі. Тому правильно зробив, що не озвучив.
Євроденс. Краще б Сенат та Конгрес замість 500% таможеного мита на країни-споживачів російської сировини вимкнули всі фінустанови Росії від SWIFT. Це зробити легко, і Раша тоді не зможе розраховуватись. Євроденс. Да хоч або те, або те, або те і те. Нехай хоч роблять. Молодець Сибіга, що не смовчали після цього вероломного привітання Рубіо. Ну, я б сказав, не те, що вероломне, але дуже опортуністичне. Наталія Анохіна. Звісно, Трампу не сподобався наш успіх в його світі. Все, що заважає його планам уявного примирення, яке зовсім нереальне. Ну, в тому то й справа, да, бачите, я думаю, що йому по факту сподобалась сама ідея і операція, але те, що ми стали сильнішими на переговорах, йому не сподобалось. Тамара, дякую вам, Сергію. Божого вам захисту і благословення. Дякую вам, Тамара, за побажання. Дорогі друзі, все, закінчую стрім з потяга, ніч, 12:30 ночі. Всіх обійняв, до скорого, до побачення. Будьте активними, поставте лайки цьому відео, підпишіться на канал, задонатьте, будь ласка, на 23-ю бригаду, яка тримає український фронт в Покровську. Є така менш розкручена і потреби якої менше задовольняються, ніж інших. Всім пока, до зустрічі, до побачення.